Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, для вас цікаві пропозиції. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, розмитнити повністю все під ключ. І сьогодні нашій увазі біленька Кіа Ніро дві тисячі двадцятий рік. Дев'ятий місяць дві тисячі двадцятий рік автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чистий двадцятий рік, автомобіль має три фази, має тепловий насос, максимальна комплектація Executive Line. Ледовське світло, ближнє, дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну, в дощову пору. Автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, стан протектора. Високий протектор, тому що автомобіль проходив не тільки сервісне обслуговування, але й техогляд дозволу виїзду на шляхи Нідерландів. <clears throat> Ледовське світло, переднє, ледовські задні стопи йдуть у дві тисячі двадцятому році. Є фаркопчик зйомний в даного автомобіля, парктроніки, камера, задні вікна, заводське тонування. Така, такий автомобільчик лише прийшов з аукціону. Ще цього року в нас є місця для того, щоб купити, встигнути, розмитнити, доставити в Україну за нульовим розмитненням, грубо кажучи, по електромобілях. Так, є музика джей бі ел, є амбієнт підсвіточка, пам'ять сидінь, електросидіння, будь ласочка, стан салону. Відмінний стан салону даного автомобіля. Чесний, перевірений пробіг сто сім тисяч кілометрів. Запас ходу даного автомобіля показує чотириста сімдесят один кілометр. Автомобіль має тепловий насос. Коли би не мав теплового насосу, запас ходу був би менший. В холодний час декілька процентів тепловий насос на запас ходу впливає. Так, в Нідерландах немає як такої зими, це плюс, можливо, і не потрібно теплового насосу, але в нас в Україну переважно всі хочуть тепловий насос. Великий планшет йде в дві тисячі двадцятому році, набагато цікавіший, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Амбієнт підсвіточка справа, амбієнт підсвіточка зліва, амбієнт підсвіточка консолі, клімат, місце для телефончика, камера заднього огляду. Ще тут вчіплений такий тримач, його можна відчепити, а можна докрутити свій тримач досить зручно, коли не маєш в руках телефон за кермом, це заборонено. Сох батареї сто відсотків, підшипники не гудуть, пробіг чесний, перевірений, автомобіль має сервісну історію, також цей пробіг підтверджений системою НАП. По пластиках, по сидіннях, по картах все відмінно. Підігрів задніх сидінь також присутнє. Далі багажне відділення. Багажне відділення, відмінний стан, пластики, королінчик, все чистесенько. Є один кабель зарядний, компресор електричний, аптечка. Все максимально укомплектований автомобіль, вогнегасник. Бачу, тут аж два комплекта виходить. Кабель від звичайної розеточки двісті двадцять доложиться, повністю буде укомплектований автомобіль в Україні. Біленький практичний колір, кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте. На сьогоднішній день є всі кольора, це і темно-синій, і графітові приїхали з аукціону. Також є преміум класу Mercedes E Q C, максимальна комплектація, максимальна музика, Hyundai Ioniq п'ять, автомобілі в різних комплектаціях, різні пробіги і різні ціни. Також є такий чорний стильний Mercedes E Q C на максимальній комплектації. Супер стан автомобіля. Автомобільчик весь в оригіналі, такий автомобіль як для себе. Ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, будь ласка, двадцять сім шістсот дев'яносто дев'ять євро. Це ціна нетто. Ціна для Європи бруто тридцять три тисячі. Ми ж купуємо для України по меншій ціні, по ціні нетто, від меншої ціни, відповідно, і рахуємо. Volkswagen ай ді чотири. Також стильний електричний автомобіль, комплектація Pro. Є такий автомобіль тут в Нідерландах, є він в нас на YouTube каналі на огляді.
Так, Toyota це не для України, це більше для Голландії. Є ще Ioniq, ще один і ще один Mercedes E Q C, також в графітовому кольорі на максимальній комплектації. Це стоїть Niro по суперціні. Біленька з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч. Ціна її в Україні виходить чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро. Червоний перламутр, також досить стильний колір. Автомобільчики в червоному кольорі для впевнених в собі людей. Є два екземпляра. Кого цікавить, телефонуйте. Також є е, Шкода Конья, Конь, Шкода Еньяк, прошу вибачення, електричний. Також є Nissan Leaf шістдесят два кіловата. Біла перла, максимальна комплектація, Bose Tekna. Ледовське світло ближнє, дальнє, максимальний салон. Kia E V шість. Біленький колір, практичний, максимальна комплектація джі ті Line. Audi e-tron. Також є такий автомобіль тут в наявності, в Нідерландах. Кого цікавить, будь-який автомобіль купимо, доставимо, розмитненому повністю все під ключ. Супер пропозиція дня. Kia Niro, біленька, двадцятий чистий рік, максимальна комплектація, підшипники не гудуть, технічно справна, по діагностиці сох батареї сто відсотків і помилочок ніяких немає. Звати мене Омелян, кого цікавлять автомобілі, кожного тижня автовоз автомобілів прямує в Україну для наших підписників. Також є гібридні автомобілі, дизельні, вантажні, фургонні. нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Телефонуйте, діліться відео з друзями. Дякую за лайки, вподобайки.